Їдемо далі. Чи свідомо перебування з людиною, яке може завдати тобі фізичної шкоди, є гріхом проти Святого Духа, адже тіло людини – це храм Духа Святого. Так? Якщо проводити аналогію <laughs> далі з тою машиною, що ми розказували, так, той Rolls-Royce, як людське тіло, і ти в ній водій, так в тебе ще можуть бути пасажири. В тебе може бути гарний ароматизатор в тому, так, в Rolls-Royce. Але є люди, що накидають туди гною оцю чудесну машину і їздять з тим. Це люди, які мають чорний язик. Це люди, які проклинають, люди, які мають ненависть, люди, які хочуть мстити, люди, які підло роблять шкоду комусь. Це люди, які храм Духа Святого, що там має бути Дух Святий, якщо порівнювати з машиною Rolls-Royce, так, чи з якимось там Porsche, Cayenne, щоб там був файний запах, щоб там возити людей, щоб люди тішились, щоб їм було зручно, вони там возять гній. І тому, коли на це питання, я думаю, що достатньо можна відповісти, так? Чи свідоме перебування з людиною, яка може завдати тобі фізичної шкоди, є гріхом проти Святого Духа? Ні. Вона не є гріхом проти Святого Духа, вона є злоба проти тебе, так? І та людина у себе, у свою душу накидає гною. Якщо би так було, то святі мученики не мали би вінців Божої гідності, та? Бути в Царстві Божому, вінців перемоги. Вони би були, якщо би люди їх зневажали, розпинали, у печі палили, якщо би та злоба переносилася на святих мучеників, то вони б ніколи не були святими. Вони були б, ну, такими знищеними, та й все. Але вони терпіли заради Христа, і їхнє терпіння підняло їх до гідності святости. А ті, які їх карали, мучили, на них вся чорнота й впала. І навіть ті недостатки, які мала людина, яку мучили, навіть її смертні гріхи, вони впали на тих, хто їх нищили.
Тому за рахунок мучеництва святі очищуються, і навіть їхні гріхи, які в них були, вони забираються, але вони не можуть і десь пропасти, а вони лягають на тих, хто став причиною смерти. І тепер представте собі, скільки кари упаде на агресора, бо тому що всі смерті, які тут люди загинули, якщо вони загинули і мали гріх, то ці гріхи йдуть на того, хто винуватий. А люди, які загинули, отримують очищення і прощення. Тому, коли на тебе нападає хтось і тобі робить шкоду, не обов'язково він тебе вбив на смерть. Господи Боже, ні. Але якщо він тебе принижує, то <clears throat> ота несправедливість, яку він говорить, то вона вертається на нього. Не може людина своїм поганим язиком очернити святу людину, поки та людина то не прийме. А як ми приймаємо чорноту? Ми починаємо на то відповідати. Так само тим самим монету. Знаєте, як діти маленькі ще в садочку. Ти дурак, сам дурак, ти дурак, сам дурак. Але дітям не дивниці, вони ще малі. А вам дивниці, бо ви вже великі. Не будьте дітьми в садочку. Не будьте тими, що на зло відповідає злом, на брехню брехнею. Будьте дітьми Божими. Несіть у цей світ то, що світі не вистачає: любови, доброти, справедливості, прощення, милосердя. Будьте такими. Тоді будете дітьми Божими, тоді будете міняти світ. Хороше запитання.